Денис, ви є? Денис, чути мене? Так, Денис, будь ласка, включаємо відео. Мої колеги Анатолій Анатолійович, Валентин Олександрович. Зараз вони вам розповідять, як потрібно виконувати ту чи іншу вправу.
Так, доброго дня.
Добрий день.
Будь ласка, ставте камеру так, щоб ми вас повністю бачили, ваше виконання. Покажіть, де ви будете виконувати, як ви будете ставити камеру.
Зараз.
Я ж ще бачно.
Отак ось.
Так, ну прийміть вихідні положення на виконання вправи підйом тулуба. Ви к нам повинні бути боком.
Угу.
А ще трошечки, ну, отак от, а ну.
Лягай.
Лягайте. О, отак, да, добре.
Угу.
Головою там не вдаритесь об стінку?
Ні, ні.
Отак.
Да.
Так, ну, вправо виконується підйом тулуба, руки на затилку у замку, локти внизу, в исходному, да, отак. Коли виконуєте вправу підйом, піднімаєтесь, ви повинні коснутися ліктями колін. Да, і обратно в таке положення. Зрозуміло?
Так, а ось так. Ось.
Да.
Угу.
По команді на старт, увага, руш. Включається 60 секунд і ви робите максимальну кількість разів. Зрозуміло, да? Коли буде команда стоп, ви зупиняєтесь, ми вам оголошуємо, скільки разів ви зробили. Потім так виконуємо згинання, розгинання рук у лежачи і присідання.
Угу, зрозуміло.
Ви готові?
А можна 5 хвилин? Зараз водички поп'ю і сходю.
Давайте, давайте.
Давай, 3 хвилини.
3 хвилини, 5 забагато, то й поїсти можна.
Добре.
Так, ви готові?
Зараз.
Ось так, так.
Ні, ні, ти ж там.
Приймайте вихідне положення, руки за голову.
На старт. Увага! Руш!
Раз, два, три, чотири. Руки за головою в замку. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Руки 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 21. Руки не знімають затилку. 22, 23, 23, 23. 23.
Стоп! Час.
23.
Тепер готуйтеся, там хвилинка-полтори у вас відпочинок і готуйтесь до виконання згинання, розгинання рук в упори лежачи. Що стосується згинання, розгинання рук в упори лежачи, у вас рука в лікті повинна повністю згинатися і повністю випрямлятися. Зрозуміло? Щоб не було просто дьоргані. Да, вот так от.
Так.
Зрозуміло, так?
Так.
Моя родная сестра.
Готові?
Зараз, секунду.
Чемпионка мира, заслуженный мастер спорта, правда. Это звездная команда.
Денис, давайте чуть швидше.
Волкова уже нет. Карача нет уже. Вася Степченко.
Я думаю, вам браслет мішати не буде.
Щоб в нього не ударити здесь.
Денис, у нас обмаль часу, будь ласка, приймайте вихідне положення.
Приймайте, да.
На старт. Увага! Руш!
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 9, 40. Випрямляю локті 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54,
Стоп.
55.
Є.
Молодець, молодець.
Минутка, хвилинка у вас відпочинку і виконуємо вправу присід.
Хвилинка від.
Добре.
Якщо є водичка, попий водички.
Євгеній, що ти не водичку?
Нам надо, блядь, сейчас собирать людей. За 23 лежит это самое. Пресс, блядь.
Да он пятерку вытащил уже отжимания.
Ну, пятерку вытянул отжимания. А если бы не вытянул? Сейчас посмотрим, как приседать будет.
Це давно вже було.
Все равно история.
Так, становитесь боком до камери. Да, вот так. Руки у вас знаходяться як вам завгодно, произвольно, як вам вдобно, але не в коєму разі не можна ставити їх на коліна, коли виконуєте вправу. Ваше завдання – таз повинен опуститися нижче вашого колінного суглобу. От покажіть один разочок ще нижче, ще нижче. Присід делается. Нижче, ви мене чуєте? Во! Ну, то сильно глибоко чуть-чуть. Вот так, да.
Десь ось так?
Готові?
Ось так, так?
Чуть-чуть. Вот так, да. Ось так, ось так.
Ага.
Все.
На старт.
Готові.
Увага! Руш!
2, 3, 4. Коліна виправляємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Випрямляємо коліна до кінця. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Коліна, ще раз кажу. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 8, 39, 40, 41, 42. Коліна виправляємо. 44, 45, 46, 47, 48, 49. Стоп! Стоп! Денис, 49.
Так, дивіться, ваші результати. Згинання, розгинання рук 55. Ви чуєте мене?
Так, я записую.
Згинання, розгинання рук 55. Підйом тулуба 23. Присідання 49.
Це мені, напевно, так?
Все офіційне.
Для більш.
Що?
Кажу 49, напевно, одного повторення не хватило, так? Щоб...
Ну, там була команда стоп, ви вже її просто не почули. Все у вас добре. Дивіться, офіційні результати сьогодні ввечері або завтра зранку будуть на сайті ЗНУ. Де ви можете ознайомитись, скільки балів у вас.
Нехай подає заяву на вступ.
Вот. З сьогоднішнього дня ви можете вже подавати заяву на вступ. Зрозуміло, да? До 1 серпня. Тому не затягуйте процес, щоб потім пізно не було. Зрозуміло, так? Якісь запитання є?
А так, які в мене є шанси, як ви вважаєте, як приймальна комісія, чи є вони в мене?
Ми такі шанси не даємо. Ми не можемо коментувати це, тому що є рейтинг, вже здало іспит більше 70 осіб, і які у вас ММТ бали, ми ж цього не знаємо, у нас ж немає цієї інформації. Це буде зроблений рейтинг, і ви побачите це все.
Все повинно бути офіційно на сайті, там побачити всі дані.
Все буде на сайті. Зараз от буде подача заяв сьогоднішнього дня.
Да.
Всі люди, які здали творчий конкурс, в тому числі і ви, якщо ви подаєте заяву на вступ до Запорізького національного університету, то на сайті буде формуватися рейтингові оцінки, тобто рейтинг. І ви будете бачити, яке місце ви займаєте у рейтингу, де буде враховуватися ваші бали творчого конкурсу і бали ММТ. І, відповідно, у кого є які льготи і тому подібне. Зрозуміло.
Так, зрозуміло.
Все, тоді ми вас більш не затримуємо.
Дякую, що ви приєдналися.
Дякуємо. Все, до побачення.
А якщо я маю якесь звання, тобто КМС з якогось виду спорту і так далі, це не враховується, так?
Ні.
Добре, все, дякую тоді. Гарного дня, на все добре.
Так, навзаєм, до побачення.
Вимикайте.
В процесі.